Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський доповів на ставці Верховного головнокомандувача про хід Курської операції. За його даними, зараз Україна контролює близько тисячі квадратних кілометрів російської території. Фрагмент засідання у своїх соцмережах опублікував президент України Володимир Зеленський.
Пане президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
Дякую, Олександр Станіславович. Дякуйте, будь ласка, від всіх нас, нашим військовим, за стійкість і сміливість. Дякуємо.
Також під час ставки президент України серед іншого доручив ем ве ес, ес бе у та уряду підготувати гуманітарний план для територій проведення операції. У вечірньому зверненні дванадцятого серпня глава держави пояснив, чому сили оборони почали проведення операції на російській території саме в Курській області, бо саме з її районів російська армія завдавала ударів по нашій Сумщині. За офіційною інформацією, з першого червня зафіксовано дві тисячі сто обстрілів території Сумської області. Тому наші операції – це суто безпекове питання для України, звільнення прикордоння від російських військових, заявив Володимир Зеленський. Знищення загрози для українських територій з боку росіян пов'язано з використанням нами далекобійної зброї. У зв'язку з цим президент дав доручення, зокрема міністру оборони Рустему Умєрову, максимально активно працювати з партнерами щодо далекобійності для України.
Нам потрібні відповідні дозволи від партнерів на застосування далекобійної зброї. Це те, що може значно, дуже наблизити справедливе завершення цієї війни, а також врятувати тисячі життів українців від російського терору. Цілком справедливо знищувати російських терористів там, де вони є, там, звідки вони завдають своїх ударів. Російські військові аеродроми, російську логістику. І ми бачимо, яку користь для наближення миру це може принести. Росію потрібно примушувати до миру, якщо вже Путін так хоче й далі воювати.
Прикметно, що проведення Курської операції співпало з іншою подією на Росії. дванадцятого серпня двотисячного року на навчаннях в Баренцевому морі затонув атомний підводний човен «Курськ». Не вижив жоден зі ста вісімнадцяти людей, які перебували на борту. Під час тих подій Путін, який тоді лише третій місяць займав посаду президента ер еф, перебував у відпустці. Він не перервав її після того, як йому доповіли про аварію, і повернувся з Сочі лише через п'ять днів після катастрофи.
Згодом в інтерв'ю ведучому сі ен ен Ларі Кінгу на питання, що сталося з субмариною, Путін відповів: «Вона потонула», і посміхнувся.
двадцять чотири роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому. Україна завжди хотіла лише миру, і ми обов'язково мир забезпечимо. Я дякую всім, хто нам допомагає. Слава усім, хто воює, хто працює заради України. Слава Україні!
Збройні сили України продовжують наступальну операцію в Росії. Про це президенту Володимиру Зеленському ввечері тринадцятого серпня доповів головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президенту України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України.
Як справи?
Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу е, наші війська просунулись на окремих напрямках від одного до трьох кілометрів. Взято е, контроль над сорока квадратними кілометрами території. И на сегодня семьдесят четыре пункта э, находятся под нашим контролем. Бои ведутся по всей линии фронта. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжуємо ведення операції.
По-перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам, передайте від нас, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу таку героїчну. По-друге, дякую, що поповнюєте наш фонд обміну. Це важливо, ми зможемо а, обміняти на наших а, хлопців, на наших військових. А, і я хотів вас а, також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
Всі заходи здійснюються відповідно до плану.
Добре. Дякую. Будемо на зв'язку.
чотирнадцятого серпня під час спілкування з президентом головнокомандувач Збройних сил генерал-полковник Олександр Сирський повідомив про те, що з початку доби в Курській області були взяті в полон понад сто військових ер еф.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від одного до двох кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад ста військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше ста людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Дякую, пане Олексій. До побачення.
Україна відкрила першу військову комендатуру в Курській області Р Ф. Про це під час ставки Верховного головнокомандувача повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов.
До того перспектива відкриття комендатур на Курщині обговорювалася на засіданні у президента України Володимира Зеленського, про що в ефірі телемарафону чотирнадцятого серпня розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Задля того, щоб була е, координація е, серед військових е, частин, які там перебувають, в тому числі задля е, добровільної позиції Збройних сил України у вигляді надання е, гуманітарної допомоги місцевому населенню, треба буде створити, напевно, от, військові комендатури. Як, коли вони з'являться, чи з'являться вони взагалі, це буде визначатись виключно військовим командуванням. І, як я сказав, це робиться виключно на підставі міжнародного гуманітарного права.
Згадане міжнародне гуманітарне право, зокрема Женевські та Гаазькі конвенції, визначають функції військових комендатур. Загалом їх чотири: організація та контроль за діяльністю на окупованих територіях, підтримання громадського порядку та безпеки, забезпечення дотримання прав цивільних осіб та надання їм необхідної допомоги та контроль за дотриманням законів війни. Як розповів Дмитро Лубінець, в разі необхідності Україна готова відкривати гуманітарні коридори та забезпечувати евакуацію мешканців Курської області Р Ф. Спеціально для цього Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України вже відкрило цілодобову телефонну лінію. У зв'язку зі збільшенням інтенсивності бойових дій, активізацією діяльності диверсійно-розвідувальних груп, сил спеціальних операцій противника та з метою збереження життя цивільного населення і військовослужбовців, військовим командуванням введені обмеження на переміщення усіх категорій громадян у прикордонній двадцятикілометровій зоні Сумської області. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Допуск осіб на зазначену територію здійснюється за паспортами громадян України з відповідною відміткою про реєстрацію проживання у цій зоні. Прохання з розумінням поставитися до запровадження таких тимчасових обмежувальних заходів, йдеться в повідомленні Генштабу. Там наголосили, що детальнішу інформацію щодо обмеження переміщення цивільного населення та техніки у зазначених районах можна отримати в диспетчерському пункті Сумського зонального відділу військової служби правопорядку Збройних сил України за номером плюс тридцять вісім нуль дев'яносто шість нуль тридцять два двадцять три тридцять дев'ять.
Російські спецслужби навмисне можуть влаштувати теракт у Москві, щоб звинуватити у цьому Україну. Такий сценарій припустив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони Андрій Коваленко. Це може статися, оскільки Росія не знаходить приводів, щоб звинуватити Україну у воєнних злочинах, бо їх нема. Вже зараз, за інформацією Центру протидії дезінформації, на Росії розповсюджуються фейки стосовно нібито порушення правил ведення війни з боку сил оборони, розповів Андрій Коваленко.
Крім цього, постійні фейки і вкиди про те, що українські диверсанти є ледь не у Москві. Це робиться з метою, щоб залишити, скажімо так, опцію, якою Росія користується історично, тобто здійснити певний теракт проти свого населення, щоб потім провести певну міжнародну кампанію і звинуватити в цьому Україну. Так було з Крокус Холом, якщо пам'ятаєте, це робили ячейка ІДІЛ, яка дуже давно контролюється і має тісні зв'язки з Федеральною службою безпеки Росії.
Також у Центрі протидії дезінформації зафіксували хвилю інформаційних вкидів з боку противника навколо подій у Курській області. Зокрема, ворог поширює фейки про участь у бойових діях там військовослужбовців країн НАТО. Це робиться для подальшого залякування росіян так званою загрозою із Заходу та поширення відповідної дезінформації в країнах глобального півдня. На відміну від Росії, Україна не веде війну заради розширення власної території. Наша ціль – захистити життя українців, зокрема у прикордонних областях. Із районів Курської області тільки від початку цього літа і тільки по районах Сумської області було завдано більше двох тисяч ударів. Противник використовував весь наявний арсенал – ер ес зе ве, ствольну артилерію, міномети, дрони, запустив двісті п'ятдесят п'ять керованих авіабомб і більше сотні ракет. Саме тому Збройні сили України проводять звільнення прикордонних районів від російських військових контингентів, які завдають удари по Україні. І ми будемо продовжувати це робити, тому що це потрібно як для безпеки та захисту громадян, так і для фронту. Оскільки реалізація цієї оборонної операції не дозволяє Росії перекидати додаткові підрозділи на схід України та ускладнює військову логістику противника. Головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі вражений інноваціями, які Україна демонструє у військовому, технічному та тактичному плані. Думаю, ми бачимо дещо з цього під час наступу у Курській області. Тож, безперечно, є виклики, але Україна точно має здатність їх подолати, цитує генерала Каволі «Голос Америки». Реакцію Росії на операцію України у Курській області головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі вважає повільною і розсіяною. На його думку, це пов'язано з кількома факторами. По-перше, відсутністю розуміння, хто мусить бути відповідальним за бойові дії всередині Росії. По-друге, відсутністю вільних військ, які Росія може залучити. У свою чергу, генерал-майор Збройних сил Німеччини Крістіан Фройдінг вважає, що на прикладі операції Зе Се У в Курській області можна побачити, що Україна здатна проявляти ініціативу, досягати успіхів і завдати суттєвого болю Росії. Думаю, це хороший індикатор того, що українські війська, як і раніше, мають волю і здібності, щоб досягти успіху у цій війні і виграти її, сказав генерал Фройдінг у подкасті Бундесверу на Гефракт, додавши, що підтримка України з боку Німеччини, як і раніше, є важливою, і її він вважає моральним обов'язком. Міністерство національної оборони Канади дозволило вільно використовувати на території Росії танки, бронемашини та іншу техніку, надану Україні, пише сі бі сі News з посиланням на заяву відомства. Вказано, що Канада передала Україні вісім танків «Леопард два А чотири», кілька десятків броньованих машин бойової підтримки, сотні броньованих патрульних машин «Рашель Сенатор», а також кілька гаубиць М сімсот сімдесят сім. Українці найкраще знають, як захищати свою батьківщину, і ми прагнемо підтримувати їхню спроможність. Канада не має жодних географічних обмежень щодо використання військового обладнання, яке ми передаємо Україні, заявила речниця міністерства Андре Анпулен. Вона додала, що канадська допомога завжди відповідає вимогам договору про торгівлю зброєю, міжнародній угоді, виконання якої має зменшити нелегальну передачу озброєння та порушення прав людини. Тим часом невідомо, чи використовувалася канадська техніка під час наступу на Росію. Нагадаємо, що раніше Німеччина заявила, що не проти використання Україною зброї німецького виробництва на території Росії. Після того, як зброя з Німеччини була передана в розпорядження України, вона вже належить Україні. Це українська зброя, немає жодних перешкод. Отже, Україна є вільною у виборі можливостей, заявив речник Міністерства оборони Німеччини Арно Колац, додавши, що Україна при цьому зобов'язана дотримуватися міжнародного права. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому контрадмірал Джон Кірбі заявив, що Володимир Путін може припинити війну проти України, якщо його так непокоїть ситуація в Курській області. Це війна Путіна проти України. І якщо йому щось не подобається, якщо його щось не задовольняє, є дуже просте рішення – хай він забирається під три чорти з України та припиняє війну, заявив Джон Кірбі під час брифінгу. Він додав, що заяви російських посадовців про те, нібито операція в Курській області координується Заходом, це все путінська пропаганда, а єдині, хто перебуває у стані війни в Україні, це самі росіяни. Це вони здійснюють вторгнення в Україну, а Україна захищається від агресії. Це війна Росії проти України не більше і не менше, і так було від самого початку, підкреслив представник Білого дому. Додамо, що раніше у Пентагоні заявили, що у них немає занепокоєння з приводу можливого посилення напруженості з боку Р Ф у зв'язку з просуванням України у Курській області. Україна бореться за свою суверенну територію, на яку вторгся її сусід. Отже, якщо ми хочемо деескалації напруженості, як ми говорили з самого початку, найкращий спосіб це зробити – це щоб Путін сьогодні ухвалив рішення про виведення військ з України, заявила ще дев'ятого серпня на брифінгу заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг.
Президент США Джо Байден вперше прокоментував наступ України на Курську область Росії. Це створює справжню дилему для Путіна, і ми тримали прямий контакт, постійний контакт з українцями. Це все, що я скажу про це, поки наступ триває, цитує очільника Білого дому інформагенція Reuters. Він також повідомив журналістам, що протягом останнього тижня його інформували про дії України кожні чотири-п'ять годин. У адміністрації президента Байдена заявили, що Київ заздалегідь не повідомляв Вашингтон про захід в Курську область Росії. А прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр, розмовляючи з журналістами на борту Air Force One, однозначно заявила, що Вашингтон не причетний до операції. Ми не маємо до цього відношення, сказала вона. Більше того, представники США кажуть, що їм ще належить з'ясувати, які саме цілі переслідує Україна і президент Володимир Зеленський, розпочавши операцію на Росії. Ми намагаємося з'ясувати, чого саме вони хочуть досягти. На сто відсотків нам це ще не зрозуміло, цитує Reuters неназваного американського чиновника. Україна вчергове здивувала світ креативним підходом до ведення війни. Ймовірно, для більшості країн наше рішення зайти на територію Росії стало сюрпризом. Всі партнери України, які висловилися з цього приводу, сходяться на тому, що ми діємо легітимно. Але найпотужніші слова підтримки ми ще не почули. Ними мають стати дозволи Україні при проведенні операції в Курській області використовувати не тільки раніше передану військову техніку, але й далекобійну зброю, яку нам надають союзники. Міністерство оборони України працює над створенням єдиного центру управління безпілотниками. Про це повідомив очільник відомства Рустем Умєров, розповідаючи про візит до України міністра оборони Литви Лаурінаса Кащюнаса. Наразі працюємо над інтеграцією наземних і повітряних роботизованих та безпілотних систем у єдиний центр управління усіма безпілотниками на полі бою в режимі реального часу. Міноборони продовжує активно впроваджувати інновації та розвивати армію майбутнього. Безпілотні системи – наш пріоритет, який вже змінює ситуацію на полі бою, написав міністр оборони України у Фейсбук. Міністр оборони України та Литви відвідали полігон, де випробовують інноваційні військові розробки. На тестовому майданчику були продемонстровані можливості дронів-розвідників, дистанційно керованих кулеметів на турелях, роботів-саперів та ефективність наземних роботизованих санітарних платформ. Усі ці інноваційні розробки створені українськими компаніями та спрямовані на вдосконалення нашої обороноздатності, додав Рустем Умєров. Сили оборони України на Східному фронті використовують собак-роботів. Про це пише німецьке видання «Більд», яке опублікувало відповідний фоторепортаж. За даними видання, українські військові ввели у бій собак-роботів Б два від британської компанії Brit Alliance. Головне їх завдання – розвідка та фіксація пересування російських підрозділів. Це компактні, міцні та маневрові сухопутні дрони на чотирьох лапах, яких веде оператор. Вони допомагають дістатися туди, куди не може потрапити повітряний дрон. Наприклад, усередину будівель чи російських окопів. Собаки-роботи з відеокамерою розвідують околиці, виявляють міні-пастки, обчислюють пересування зе ес ер еф. Це значно знижує ризик для українських розвідників, пише Більд. За даними видання, зараз на фронті понад тридцять таких собак. Завдяки протитепловому камуфляжу від німецької фірми «Канкамо» їх практично неможливо виявити. Робопси безшумно крадуться по полю бою зі швидкістю до п'ятнадцяти кілометрів на годину і діють в радіусі трьох з половиною кілометрів протягом п'яти годин. Їхня вартість, залежно від модифікації, складає від чотирьох тисяч до восьми тисяч євро. Військові потреби визначають напрямок технологічного розвитку. Так свого часу з'явився інтернет, який почався з дослідного університетського проєкту, який фінансувався Міністерством оборони С Ш А. Тепер на полі бою працюють собаки-роботи, які допомагають нашим розвідникам. Україна стала законодавцем військових трендів. Україні створені всі умови для їхньої розробки та реалізації. На цьому тижні Міністерство оборони України у співпраці з Міністерством стратегічної галузі промисловості та Генеральним штабом зе ес у запустили проект «Залізний полігон». І тепер українські виробники озброєння і військової техніки можуть безкоштовно проводити тестування своїх виробів ще на етапі проєктування. Міністерство оборони України за сім місяців цього року отримало від переробки знищеної техніки майже двадцять п'ять мільйонів гривень. До кінця року планується отримати ще не менш як вісімнадцять мільйонів гривень, повідомив начальник управління відчуження та утилізації надлишкового військового майна полковник Олег Коваль. На майданчиках знищеної в ході бойових дій військової техніки та у визначених військових частинах Збройних сил України накопичено тисяча тонн металобрухту з вмістом дорогоцінних металів, заявили у Міноборони. Загалом у складі металобрухту виявлено сто кілограмів золота, тисяча дев'ятсот кілограмів срібла та двадцять п'ять кілограмів платини. Міноборони здійснює його переробку лише через спеціалізовані приватні переробні підприємства. Кошти від переробки дорогоцінних металів розподіляються відповідно до нормативів Нацбанку. вісімдесят відсотків для золота та платинових металів і п'ятдесят відсотків для срібла спрямовуються до державного бюджету, тоді як решта двадцять відсотків та п'ятдесят відсотків відповідно залишаються на спеціальному фонді Міноборони та використовуються для забезпечення потреб зе ес у. Навіть знищена техніка ворога працює на користь Сил оборони України. Варто нагадати, що тільки за минулий тиждень українські військові знищили тисяча чотириста двадцять три одиниці озброєння та військової техніки противника. Серед них тридцять шість танків, сто вісім бойових броньованих машин, триста вісімдесят сім артилерійських систем. Тож зменшувати наступальний потенціал противника не тільки потрібно для захисту країни, але ще й вигідно.
Новий лідер Хамасу Ях'я Сінвар, якого обрали після вбивства в Ірані попереднього лідера Хамас Ісмаїла Ханії, готовий домовлятися з Тель-Авівом про припинення вогню. Про це пише Сі Ен Ен із посиланням на джерела в Ізраїлі. За інформацією телекомпанії, відповідну інформацію Хамас надав єгипетським та катарським посередникам, які у свою чергу передали її ізраїльським офіційним представникам. Зроблено це напередодні перемовин між воюючими сторонами, які попередньо мають відбутися в четвер, п'ятнадцятого серпня. Водночас, зазначає видання, немає розуміння, чи хоче піти на цю угоду прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху, який є одним із прибічників повного знищення Хамас. Варто нагадати, що Сполучені Штати Америки, найближчий військовий союзник Ізраїлю, неодноразово закликав ізраїльську владу підписати угоду про припинення вогню і звільнення заручників якомога скоріше. У С Ш А впевнені, що це допоможе уникнути масштабної війни на Близькому Сході. Ізраїль привів війська у стан підвищеної бойової готовності, пише Wall Street Journal із посиланням на джерело. Це рішення ухвалено на тлі побоювань, що Іран і ліванське угруповання Хезболла нанесуть удар по ізраїльській території. Видання зазначає, що Ізраїль помітив підготовку до атак, але чи буде удар завдано, як і раніше, невідомо. У Сполучених Штатах заявили, що погоджуються з оцінками розвідки, що Іран та або його союзники на Близькому Сході можуть напасти на Ізраїль вже цього тижня, і закликали Тегеран відступити від своїх планів. Як повідомили в Білому домі, президент С Ш А Джо Байден провів розмови з лідерами ключових західних союзників і сказав, що Вашингтон серйозно ставиться до повідомлень про те, що Іран може незабаром напасти на Ізраїль у відповідь на ліквідацію тридцять першого липня в Тегерані Ісмаїла Ханії, політичного лідера Хамасу. Водночас телеканал Fox News із посиланням на власні джерела передає, що атака на Ізраїль може відбутися протягом двадцяти чотирьох годин. В Катарі поновилися переговори про припинення вогню в секторі Гази. Участь у них взяли глави Мосаду Давид Барнеа та Шабак Ронен Бар, радники прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху, директор Ц Р У Вільям Бернс, головний представник Білого дому на Близькому Сході Брет Макгерк, а також представники Катару та Єгипту. Представники Хамасу ці переговори проігнорували. Але, як стало відомо, посередники, які беруть участь у зустрічі в Катарі, планують провести консультації з представниками Хамасу після завершення цього раунду переговорів. Ми не хочемо брати участь у переговорах заради переговорів, під прикриттям яких Ізраїль продовжує вести війну, заявив член керівництва Хамас Газі Хамад. У свою чергу, напередодні перемовин бойовики нагадали про свої умови. Будь-яка угода повинна передбачати повне припинення вогню, вихід військ з Гази, повернення переміщених палестинців, відновлення і укладання угоди про обмін заручниками, заявив член політичного бюро Хамасу Хасам Бадран. Не дивлячись на відсутність представника бойовиків, американський чиновник, який на умовах анонімності розповів Reuters про зустріч у Досі, сказав, що переговори були конструктивними. Це критично важлива робота.
Перешкоди, що залишилися, можуть бути подолані, і ми повинні довести цей процес до кінця, у свою чергу заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США контрадмірал Джон Кірбі. Процес припинення вогню між Ізраїлем та ХАМАС поволі рухається. Його темп залежить від палестинських бойовиків. З одного боку, вони заявляють, що виступають за перемовини, з іншого – відмовляються приймати в них участь. Ця непослідовність може мати кілька пояснень. Одне з них – невизначеність Ірану стосовно майбутньої політики по відношенню до Ізраїлю. Іран напряму не приймає участі в процесі врегулювання, але, як відомо, підтримує ХАМАС фінансово та зброєю. Схоже, в Ірані досі не вирішили, чи готові вони розв'язати велику війну на Близькому Сході. Відсутність масованих ракетних обстрілів Ізраїлю з боку Тегерану, демонстрація військових можливостей з боку США, готовність країн арабського світу налагоджувати відносини з Тель-Авівом і, відповідно, не підтримувати проти нього агресію. Все це дає надію на те, що глобальному протистоянню вдасться запобігти. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.